Фотовиставка робіт української художниці та фотографині Олександри Павловської розпочала свою роботу у будинку культури Пилипчанської селищної ради. Мисткиня на початку повномасштабного вторгнення розпочала фотографувати людей в обіймах один одного, адже, як каже сама, тоді мало хто розумів, а що ж буде завтра, і лише обіймами люди могли підтримати один одного.
Мета даної виставки – це показати важливість обійм. Я досліджую вже багато років обійми, як самообійми, як обійми з іншою людиною. І зараз хочу показати важливість обійм в ці складні наші часи. Цей фотопроект був зроблений в перший місяць початку війни великої і зроблений в мистецькій резиденції, де знаходились ще більше, ну, близько двадцяти людей, які стали такою сім'єю один одному.
Для селян подія непересічна, каже Галина, староста Пилипчі. Зазначає також, що фотовиставка користується чималим інтересом серед мешканців.
Така подія у нашому селі відбувається вперше, а це означає лише одне, що село живе, що село процвітає. І ми дуже раді, що у нас є на нашій території є такі митці, є такі люди, які помічають те, що, можливо, пересічні люди не помічають.
Десятки світлин виставлені на фоні маскувальних сіток, відсутність правильного освітлення тощо. Здавалося б, нічого унікального у цьому немає. Однак пані Олександра каже, хвилюється, наче вперше, переживає про те, як саме сприймуть її творчість у Пилипчі.
У мене це вже, я <laughs> вчора порахувала, двадцять четверта виставка загалом і десята персональна виставка, але це завжди було в спеціальних галереях з публікою вже підготовленою. А це для мене великий виклик зробити виставку саме в селі, без спеціальних умов, освітлення і так далі. І я вон зараз хвилююся, от прям чесно хвилююся, наче, не знаю, це перша виставка. Ну, перша виставка в селі – це так точно.
Велика війна, звичайно, несе чимало горя та смутку, однак світлі промінчики у темні часи – одна із найбільших потреб люду. До того ж мистецтво дає надію, надію на перемогу та надію на мир.
Сподіваємося, що Олександра незабаром буде фотографувати тільки щасливі моменти, щасливі миті, коли будуть наші воїни, наші сини повертатися додому, і це будуть обійми радощів, обійми любові, і вони будуть більш емоційними, як є. Дякуємо цим людям за те, що вони у нас є. Дякуємо, що у нашій місцевості є такі молоді, талановиті та креативні люди.
Дмитро Ніжельський, Марк Семінський, Олег Волік. Новини, телеканал «Крокус».